Відкриваючи двері рішень. Під таким гаслом у Харкові стартував перший захід воркшопів з громадотворення. На таких тренінгах харків'яни дізнаються, наприклад, як співпрацювати з владою, як формувати конструктивні пропозиції. Захід спрямований на те, щоб навчити громадян впливати на владу, розповідає організатор цих воркшопів, своєрідних майстерень за участі активних людей.
Бо зараз про це говорять і міжнародні партнери, і самі громадяни бачать, що відбуваються різні зміни, що Харків потребує відбудови. І я думаю, що люди готові брати в цьому участь та спонукати владу дослухатися саме до них. Ми всеукраїнська організація, ми займаємося якраз відкритістю та прозорістю влади, залученням громадян до прийняття рішень. Ми працюємо у декількох регіонах, і ми це проводимо зараз у Харкові разом з міською радою. І ось таким чином ми зібрали якраз активних громадян Харкова, щоб вони спробували себе у такому, в такій ролі приймати рішення та впливати на міську раду.
Молодь Харкова, говорять учасники тренінгу, бажає брати участь у відбудові міста та його розвитку. Тож такі заходи відвідувати корисно.
Мені важливо мати свою активну громадську думку. Я хочу дізнатися, як її доносити, як співпрацювати, в принципі, з державою, тому що вважаю, що це дуже важливо, мати свою громадську думку, а тим паче молоді, і тому я беру участь у цьому заході.
Зацікавилась цим громадським заходом, тому що мені дуже цікаве це питання, тому що я тут, це моє місто, переймаюся його долею. Хочу долучитися до громадської діяльності і приймати в подальшому активне, активну участь в відновленні.
Цікава теорія, інтерактивна гра, малювання та навіть складання пазлів. В такому нестандартному форматі відбулось навчання. Ось так, поділившись на групи, учасники відпрацьовують практичне завдання, а саме формулюють, яка, на їх думку, під час війни найважливіша проблема у Харкові. Від надійної системи протиповітряної оборони для Харкова до виплат переселенцям. Теми, які підіймали учасники тренінгу, були абсолютно різними, але всі вони є актуальними на сьогодні. В чому полягає практичне застосування оцих тренінгів для реального життя?
Це розвиток навичок насамперед аналізувати ті проблеми, які є, які є сьогодні, які є на часі. І ми сьогодні їх навчаємо, наших представників, ми навчаємо власне от цьому, як сформулювати проблему і як досягнути кінцевого результату, правильні кроки в цьому алгоритмі, як проставити.
Під час цього воркшопу обговорили інновації, виклики та можливості громадського впливу у реальному житті. Загалом заходи спрямовані на те, кажуть організатори, щоб навчити громадян формуванню конструктивних пропозицій та адвокації. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків новини.